Привіт, сонечко. Як ваші справи? Я вже вдома. Я вже в Україні. Все нормально. Нормально, на своїх двоїх прийшов. Все, все, все добре.
Показуй.
Все, все добре. Не.
Алло. Алло, хто то є?
Я рядом, я недалеко. Ми тут. Роксі, я вже вдома. Я вже на Україні, я вже в Україні. Вже
Це тримайте з собою.
Ти в мене молодець, я тобою дуже пишаюся. Ти найкращий в мене, синку.
Все буде добре, все буде хорошо. Чекай. Да. Не плач, не плач.
Всі почули?
Не плач.
Україна! Україна!
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.